Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Сьомий тур української прем'єр-ліги в самому розпалі. І так, поки ми дивимося не на засніжені поля, а на ось такі кольорові моменти на наших екранах. Хоча доволі прохолодно вже в Києві на стадіоні «Динамо» плюс 14 градусів.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Олександр Антоненко нічого не змінює. Традиційна формація з п'ятьма захисниками, які в три перетворяться. Зараз удар по воротах. Перший у нашому матчі і якраз таки зі сторони команди Олександра Антоненка. Знову бачимо ось чергову родзинку від команди Віктора Скрипника. Він регулярно по ходу таймів, по ходу певних відрізків часу ротує своїх крайніх півзахисників. От Артем Слесар розпочинав як правий, зараз ліворуч, а зараз Будківського шанс, вихід віч-навіч, Сташків далеко виходить, але не дає Будківському нічого зробити. Падіння, яке закінчується навіть ударом від воріт. Так, Сташків витримав цю дуель нервів проти куди досвідченішого Пилипа Будківського. Не те, що куди досвідченішого. За футбольними мірками це випускник школи проти першачка. І буквально через 9 днів вже в рамках чемпіонату. А от на чолі Металіста 1925 розписав мирову. 1-1. Сталося це в квітні 24-го року, в тому сезоні, де якраз таки Металіст та Оболонь боролися. Зараз шанс у Івана Нестеренка. Вихід віч-навіч, заганяє себе в кут Нестеренко, б'є в ближній. Змарнована нагода, але це знову офсайд. Тому якби забивав, думаю, ВАР би підключався. Але знову могла би втрутитись зернистість картинки. Тому треба забивати так, щоб ніхто не причепився. Зараз момент в Оболоні, удар і тягне цей м'яч Андрія Яніч. Найгостріше, мабуть, що було в нас за ці 26 хвилин зустрічі. Денис Теслюк. Давайте подивимося. Нестеренко розпочався, то десь провалився і загубився. Лівий фланг у Зорі, хоча Вантух був присутній. Ну і скидка на Теслюка. Той влучав у дальній кут. Сапутін вже був відіграний на протиході. Знову Денис Теслюк. Ну от сьогодні Денис Теслюк виходить замість Дениса Устименка. Замість однієї дев'ятки на спині тепер дві. І бачимо, наскільки старається і ці нагоди, хоча і напівмоментами їх, мабуть, варто назвати. Але вони все ж таки присутні у столичної команди. Вантух, загострююча передача. Будківський в один дотик і не влучає в сітку воріт. Пилип Будківський. Це перша серйозна робота від Вадима Сташківа. Більше того, це дуже красивий сейв від Вадима Сташківа. Ну і Устименко замість Теслюка. Денис змінює Дениса.
Вимушена заміна від Олександра Антоненка. Як мінімум на перший тайм для тренера Оболоні, яка зараз атакує Ільїн. Подача від нього, Устименко! Перша ж нагода, буквально хвилини не пройшло ще з моменту появи від нападника. Тут лише підставити влучно треба було. Ільїн викладав, немов на тарілочку. Саленко красиво обіграв одразу двох суперників. Самотужки йде Саленко. Виконує довгу передачу. Вона точно на свого візаві з іншого флангу. Слесар. Один в один слесар. Битиме. Ну і удар черговий в площину від Зорі, але це куди простіша робота для Вадима Сташківа. Гравця, якого перевели з команди Ю-19. Ільїн. Слободян зараз зупинився на позиції центр-форварда. Відтісняє увагу. Удар по воротах від Зорі. Євгеній Шевченко. Удар по воротах Зорі. І ще раз дивимося. Ні, Денис Устименко просто спостерігав за тим, як Євгеній Шевченко. Тут би все відзначати. Дію Олега Слободяна, який довго тримався в районі 11-метрової позначки, потім зробив пару кроків вперед до ближньої стійки. А там ще Джордан десь має бути. Пішла подача від Анджушича, відбивається знову, ну все в білих кольорах. Як же заповнюють при стандартах своєї зони футболісти Оболоні. А тепер м'яко подає з ударом Саленко, стійка! Здалося, що буквально на пів секундочки затримався з рішенням Неманя Анджушич. Ми поки що подивимося на момент Саленка. Перший його удар прийняв на себе Валерій Дубко, а другий стійка. Чому в боротьбі проти Євгенія Шевченка пробивав Роман Саленко. Сергій Суханов відправляється вперед на позицію Устименка. Це неприємний епізод для будь-якого гравця. Отримати зворотню заміну. Один момент був у Дениса Устименка. Пробивав головою з вільної позиції, але не зміг реалізувати ту нагоду. Шанс у Зорі. Маткевич. Передача на Будківського. Удар від Пилипа на дальню стійку. Проходить м'яч повз каркас воріт. Як він взагалі примудряється бити гостро з таких позицій? Там кут в 30 градусів. Але що, знову у нас положення поза грою?
Давайте дивитися. Ну і з цього ракурсу так. Все ж таки ближчими до воріт Оболоні були ноги Андрія Маткевича. Окрім нього нікого не було. Жуніор Рейс вперед просто грає. І знову ж таки трійка центральних оборонців. Пивоварів працює на відмінно. Флаковський. На Іліна. Ілін сьогодні так само добряче відпахав. Передача прострільна. І ось він шанс для Оболоні. Удар! Єгор Прокопенко опинився на ударній позиції. Але знову ж таки Прокопенко не нападник. Прокопенко взагалі за своїм амплуа крайній захисник. Зараз це підключення обіграв захисника. Ну тут шансів було дуже і дуже мало. Але якщо не бити, то й не заб'єш. Сташків якомога далі старається вибити цей м'яч, аби відвести загрозу від своїх воріт. Тут спливають додані секунди вже. А від Романа Блавацького, чи встигатиме Сапутін та Джордан щось вигадати? Треба вантажити м'яч вперед. Джордан виконує цю передачу. Побореться зараз Слесар, не побореться. М'яч перелітає. І його, і Олега Іліна втомлені і, мабуть, не надто щасливі. Зараз футболісти Зорі і так само без посмішок на обличчях гравців Оболоні. 0-0. У нас
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.